Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новій практиці. Сьогодні буде коротка розслабляюча практика на все тіло, тому якщо у вас сьогодні був дуже складний день або вам хочеться відновити сили, це саме те, що треба. Розпочинаємо зі зручного положення сидячи, довирівнюємо спину і плечі відпускаємо вниз та назад. Руки через боки піднімаємо вгору, поглядом себе супроводжуємо глибокий повний вдих і з видихом заплющуємо очі, складаємо долоні до долоні в намасте. Фіксуємо всю увагу в центрі. Налаштовуємось. Зараз намагаємось відпустити абсолютно всі думки, всі хвилювання, залишити їх за межами килима, за межами кімнати. І ще більше зосередитись на повному глибокому вдиху і на м'якому розслабляючому видиху. І тепер зігріваємо долоні. І відпускаємо руки вниз, долонями на коліна, очі розплющуємо. Довирівнюємося за маківкою ще трошечки більше і розпочинаємо з невеличкої амплітуди. Зі вдихом грудний відділ подаємо вперед, а на видиху м'яко округлюємо спину, відкочуємося назад. Вдих знов вперед. З видихом округлюємось. Вдих вперед. На видиху округлюємось, потроху збільшуємо амплітуду, вдих вперед. З видихом округлюємось. І заключний глибокий вдих вперед. З видихом округлюємось. Є. Повертаємо себе на нейтральне положення. І зараз всім корпусом, тазом та ногами рухаємося по колу на 5, 4, 3, 2 і 1. Після того в протилежний 5, 4, 3, 2 і 1. Повертаємо в центр себе, ноги, таз нерухомі і тільки грудним відділом по колу. 5, 4, 3, 2 і 1. Після того в протилежний 5, амплітуду більше задавайте. 4, 3, 2 і 1. Повертаємо себе в центр є. Долоні викладаємо на плечі, ліктями потягнулися вниз, глибокий вдих і м'яко по колу. Не затримуючи дихання, без різких рухів обертаємо шийно-комірцеву зону, трошечки більше розвантажуємо ще. М'яко проминаємо. І після того в протилежний.
Повертаємо голову в центр, руки піднімаємо через боки вгору, два плеча відпускаємо вниз. Пальці рук збираємо схресно, долоні розвертаємо назовні і м'яко руками задаємо напрямок руху, грудний відділ рухається трошки більш активно, ніж до цього. Після того в протилежний. І тепер заводимо руки вгору, назад за потилицю, підборіддям потягнулися вниз вперед і на видиху м'яко округлюємось. Продовжуємо в динаміці. Зі вдихом вгору назад, з видихом округлились. Вдих вгору назад. З видихом округлились. І заключно глибокий вдих вгору назад. З видихом округлились, компенсували, м'яко порухалися праворуч, ліворуч. І тепер залишаємо руки перед собою, корпус вирівнюємо, роз'єднуємо долоні і ставимо руки на активні пальці. Довирівнялися ще більше за маківкою, провернули таз трошечки більше в кульшових суглобах. Робимо глибокий вдих і крокуємо руками від себе, нахиляємося вниз. Таз не відриваємо, плечі штовхаємо назад і подовжуємося за маківкою. Шия повністю рівна, погляд вниз. Залишаємось. Припіднімаємо зі вдихом руки на активні пальці, йдемо праворуч до правого стегна, довирівнялися трошечки більше, тримайте ліве стегно, ліву сідницю на килимку, не піднімайте їх вгору. І з видихом м'яко нахиляємося трошечки глибше, витяжіння в лівому боці. Залишаємось. Заключний глибокий вдих, ще трошки нижче і глибше. З видихом. Припіднімаємось на активні пальці рук, глибокий вдих через центр, крокуємо навпаки ліворуч, довирівнялись трохи більше і знов м'яко нахиляємося вниз, відпускаємо. І заключний глибокий вдих, ще трошки нижче і глибше, з видихом. Припіднімаємось на активні пальці, знов повертаємося в центр, довирівнялись, довитягнулись і м'яко через округлу спину підтягуємо руки до себе, хребець за хребцем. Руки через боки вперед, пальці рук схресно, округлили спину і м'яко порухалися праворуч, ліворуч. І тепер піднімаємо руки вгору, долоні роз'єднуємо, плечі відпускаємо вниз. Розвертаємо корпус трошечки більше ліворуч. Правою рукою перехоплюємо себе за ліве стегно, потягнулись лівою рукою на максимум вгору і потроху м'яко скорочуємо правий бік, лівий розкриваємо. Залишаємося тут.
І заключний глибокий вдих, ще трошки нижче і глибше. З видиху. Накриваємо себе лівою рукою повністю і м'яко повертаємося в центр. Дві рівні руки вгорі, два плеча внизу. Тепер ліва долонь на правому стегні, корпус трошки більше праворуч. За правою рукою потягнулися ще вище. І м'яко з видихом скорочуємо лівий бік, правий розкриваємо. Прям довидихаємо і намагаємося через розслаблення, через видих піти ще трошки глибше. Передостанній. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко накриваємо себе повністю і повертаємося в центр. І знов долоні викладаємо на коліна і вже з найглибшою амплітудою зі вдихом потягнулись корпусом трошечки більше вперед, лопатки з'єднали позаду. На видиху м'яко округлюємо спину, прям відкочуємося назад на поперек. Зі вдихом повертаємось вперед. З видихом округлились. І заключний глибокий вдих вперед. На видиху округлились, компенсували. І тут також трохи похиталися праворуч, ліворуч. І повертаємося повністю в центр на нейтральне положення. Стаємо на 4 точки опору, на долоні, на коліна в позу стола. І далі коліна залишаємо в такому положенні, зап'ястки до зап'ястків збираємо разом. Попереку немає прогину, нейтральне положення. І тепер робимо глибокий вдих, тазом задаємо напрямок руху і потрохи переводимо вагу з колін на долоні. Розкриваємо то один бік, то протилежний. І ще. І ще. І після того в протилежний бік. І тепер повертаємо себе в центр, пальці рук повертаємо вперед вздовж килимка, йдемо на невеличкий прогин в грудному відділі. І далі округлюємо один бік, всю спину, протилежний і знов на прогин. І це все м'яко з'єднуємо, рухаємося по колу, добре проминаємо також плечі, ділянку між лопаток. Шию не затискайте. І ще. І після того в протилежний. Ще трохи.
І повертаємося повністю в центр. Прекрасно. Довирівнюємося. У нас кішка-корова на рівних ліктях. Зі вдихом підтягнули килимок на себе, розкрились. На видиху м'яко округлюємося. Вдих, знову розкриваємося. На видиху округлились. І заключно глибокий вдих, розкрились. На видиху округлились, компенсували. Є. Повертаємося на нейтральне положення. Коліна розкриваємо трошечки ширше. Ліву долонь ставимо перед собою. За правою рукою потягнулися вгору, розкрились, глибокий вдих. І з видихом пірнаємо правою рукою під ліву руку на нитку в голці з видихом. Викладаємо себе зручно на плече та залишаємо над колінами. Лівою рукою потягнулися вздовж килимка і намагаємося трошечки більше двома руками зробити одночасний рух в різні боки. І залишаємося тут, фіксуємо. І тепер вдих, м'яко ліву руку переводимо назад через спину і чіпляємося за внутрішню поверхню правого стегна, правою рукою ще більше ковзаємо вбік, ліве плече, ліву лопатку ще більше в центр спини. І залишаємося. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, ліва рука піднімається вгору, долонь під плече і м'яко відтискаємо себе, припіднімаємося. Долоні під плечима, округлили спину на максимум і повертаємося на нейтральне положення. Праву долонь перед собою, за лівою рукою витяжіння вгору, глибокий вдих і пірнаємо лівою рукою під праву, викладаємо себе на ліве плече, правою рукою потягнулися вперед і м'яко дорозкриваємо себе трошечки більше. Залишаємось. І тепер вдих, права рука через спину назад, перехопили себе за стегно лівою рукою ще більше вбік і залишаємось. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, піднімаємо праву руку вгору, відпускаємо долонь під плече і м'яко припіднімаємося з видихом. Долоні під плечі, округлили спину на максимум і повертаємося в центр на нейтральне положення. Прекрасно. Тепер сідаємо повністю тазом на килимок, виводимо ноги перед собою. Праву ногу залишаємо повністю рівною, ліву стопу ставимо впритул до себе. Далі на руки спираємося, довирівнюємося за маківкою, глибокий вдих, обережний перший рух, розкриваємо ліве коліно назовні, саме в кульшовому. Тримайте праве стегно, праву сідницю, не перекочуйтесь ліворуч, фіксуйте себе по центру. Зі вдихом повертаємо ліву ногу і з видихом глибше. Ще повертаємо на видиху. Ще. З видихом. Ще.
З видихом. І заключний глибокий вдих на видиху. Повертаємо ліву ногу і тепер перехоплюємо її, викладаємо зверху в розкритому положенні, саме через кульшовий. Ребро у нас стопи зовнішнє на правому стегні. В коліно себе не тиснемо, нам все комфортно і в лівому коліні також немає жодного дискомфорту. І тепер руки ставимо позаду, зовсім трохи округлюємо спину, відкочуємося назад, правою ногою робимо невеличкий крок до себе вперед. І далі відштовхуємося від рук і грудним відділом тягнемося до лівої стопи. Залишаємося тут, плечі зберігаємо внизу, спина рівна і фіксуємо себе тут. Передостанній. І заключний, ще трошки більше і глибше, з видихом. Обережно округлюємо спину, відкочуємося назад, вирівнюємо праву ногу, знімаємо ліву і порухайте стопами від себе на себе. Від себе на себе. І тепер залишаємо ліву ногу повністю рівною, праву стопу впритул до себе, на руки спираємося, тримаємо рівну спину, глибокий вдих, обережний перший рух, розкриваємо праву ногу назовні. Повертаємося в центр, на видиху розкрилися. Вдих, повертаємось, на видиху розкрилися. Ще вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих. На видиху є. Повертаємо праву ногу в центр, викладаємо її зверху на ліву, обережно розкрили. Все в комфорті. Робимо глибокий вдих, округлюємо трохи спину, невеличкий крок лівої стопи до себе. І далі від рук вже відштовхуємось, подовжуємо витяжіння, залишаємось. І заключний глибокий вдих, ще трошки більше і глибше, з видихом. Обережно повертаємось, округлюємо спину, вирівнюємо ліву ногу, знімаємо праву і стопами порухайте від себе на себе. Від себе на себе. Чудово. І тепер трошечки більше на початок килимка, переводимо себе на передпліччя вниз, праву ногу залишаємо опорою, стопа на килимку, коліно призігнуте, ліву ногу підтягуємо до себе і м'яко через півколо рухаємо кульшовим, розігріваємо його ще більше. І ще проминаємо спочатку назовні. Сильно не відкочуємося також ліворуч. Якщо ви відчуваєте, що завалюєтеся в лівий бік, у вас є права опорна нога, розкрийте коліно трошечки більше. І ще буквально декілька обертів. І після того в протилежний. Відпускаємо ліву стопу, тепер вона наша опора, праву до себе і назовні.
І тепер в протилежний бік. Прекрасно. Відпускаємо. Ще більше на початок килимка. Беремо себе під коліна, м'яко округлою спиною відкочуємося назад, залишаємо знову праву ногу опорою, ліву ногу знову викладаємо четвіркою, обережно розкрили, вже глибше в кульшовому. І тепер робимо глибокий вдих, повністю викладаємо корпус, зручно лягаємо, плечі, лопатки, поперек, все притиснуто. І припіднімаємо праву ногу разом з лівою стопою, пірнаємо руками під ліву ногу, перехоплюємо себе за праву гомілку і залишаємося тут. Фіксуємо, відпочиваємо і залишаємося в м'якому розкритті для кульшового суглоба з лівого боку. Потроху з видихом підтягуємо ще ближче праву ногу з лівою стопою. Жодного дискомфорту бути не повинно. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, обережно відпускаємо руки, ставимо праву стопу вниз, обережно знімаємо ліву ногу і тепер навпаки. Права зверху четвіркою, обережно розкрили в кульшовому, глибокий вдих, припіднімаємо ліву ногу, перехопили себе за гомілку і підтягуємо себе трошечки ближче. Залишаємось. Плечі не напружуйте, відпускайте шийно-комірцеву, не затискайте її. Передостанній. І заключний, ще трошки ближче і глибше, з видихом. Обережно відпускаємо ліву ногу вниз, праву також знімаємо. Два коліна підтягуємо до себе, коліна розкриваємо зараз трошки ширше, стопа до стопи. Долонями ззовні перехоплюємо себе за стопи і розкриваємо ноги в метелик. Фіксуємо себе тут, подовжуємо витяжіння, руки також довгі, плечі внизу. Спочатку м'яко перекочуємося праворуч, ліворуч, в невеличкій амплітуді. І далі залишаємо себе тут і фіксуємо, підтягуємо стопи ще ближче, а коліна даємо ще більше в різні боки.
І заключний глибокий вдих, ще трошки більше розкрились, з видихом. І тепер обережно відпускаємо стопи і повністю відпускаємо їх вниз на килим. Таз підкрутіть, прогину в попереку немає, ви не можете просунути руку між своїм попереком та килимком. Центр трошечки більш активний. На коліна зараз не звертаємо увагу, головне у нас поперек і таз. Руки відпускаємо, плечі. Можна поставити ліву долонь вниз живота, праву зверху. І трошечки більше подихати, дорозслабитися. Відчути попереком поверхню килима всією спиною. І тепер руки переводимо ззовні на стегна і потроху збираємо ноги разом. Припіднімаємо знов коліна до себе і тепер йдемо на позу щасливої дитини. Перехоплюємо себе вказівними та середніми пальцями за великі пальці на ногах або долонями на стопи зсередини, обирайте свою варіацію. І трошки більше припіднімаємо стопи в стелю, таз втискаємо в килимок і ноги у нас під прямими кутами, передньою поверхнею стегон тягнемося до килимка. Плечі у нас внизу і фіксуємо. Тримаємо мулабандху, кореневий замок і залишаємося. І заключний глибокий вдих, натиснули на стопи трохи більше, з видихом. І тепер повністю відпускаємо ноги. Ліва нога зверху правою, коліно на коліно, перехоплюємо себе за різноіменні гомілкостопи і залишаємося тут. Подовжуємо витяжіння по боковій поверхні лівого стегна. І тепер зміна. Права нога зверху лівої. Перехопили себе і підтягнули ще ближче. І заключний глибокий вдих, ще трошки ближче і глибше, з видихом. Обережно повністю відпускаємо. Два коліна підтягнули до себе, чолом до колін і м'яко прокочуємо себе вперед та назад. Вперед та назад. Кожним відділом хребта.
І залишаємося в положенні сидячи. Чудово. Тепер сідаємо в зручне положення, ноги схресно або тазом на п'яти. І тепер плечі підтягуємо на максимум вгору, обіймаємо себе руками з двох боків, підборіддя відпускаємо вниз і м'яко проминаємо ще трошечки більше головою по руках, по плечах, по задній поверхні шиї. І після того в протилежний постійний рух плечима вгору. І тепер фіксуємо підборіддя в центрі. Зі вдихом розкриваємо лікті в різні боки, грудним відділом подаємося знову вперед. І на видиху, наче обіймаємо величезний м'яч, округлюємося. Вдих, знову розкриваємось. На видиху округлюємось. І заключний глибокий вдих, розкрились. На видиху округлились, перехопили однією рукою другу, долоні розвертаємо назовні і м'яко порухалися праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. І піднімаємо руки вгору, поглядом себе супроводжуємо глибокий вдих. І з видихом заплющуємо очі, складаємо долонь до долоні в намасте. Фіксуємо увагу в центрі. Зараз обов'язково подумки подякуйте собі та тілу за практику. Зігрійте долоні ще більше. І тепер це тепло передаємо серцю, очам. І зверху вниз огортаємо себе. Вкриваємо чистою зібраною енергією, повною безпекою та безумовною любов'ю. І повертаємо руки в центр, робимо ще один вдих. І з видихом розплющуємо очі. Намасте. Щиро дякую, що практикували разом зі мною, трошечки більше розслабилися, потягнулись, зняли напругу, яка найбільше і найчастіше концентрується саме в шийно-комірцевій зоні, в нашому грудному відділі і в наших тазостегнових. Тому добре з цим попрацювали і сподіваюся, ви вже почуваєте себе набагато краще. Ще раз вам дякую, до зустрічі в нових відео на килимках. Намасте!